Я як водій добавлю від себе, оцей борт добрий для коли йде, от є таке в шинах, як аквапланування. Воно не так е, розсіює саму волну, де, саму хвилю води.
Воду від.
Да, і от виходить, що на бордюри, на інші машини менше летить хвиля від цього. Де від цього, та, та, та.
Ага, тобто не заляпає якусь. Е...
Але моя рекомендація всім перевізникам: к- краще заплатіть дорожче, поставте нормальну резину і будете мати щастя.
Скільки ця вже наїздила? Отут ще п'ятдесят, п'ятдесят відсотків десь є, ну може менше, десь сорок, сорок залишки.
Ну, може менше, та, але вона вже в мене так триста вісімдесят, ну майже до чотирьохсот тисяч виїзд.
чотириста тисяч пробігу. Мішлен такий, Мішелінка, да? Е, і ще тридцять-сорок відсотків залишку є. От п'ятсот, мені казали, що п'ятсот тисяч вони виходять.
Так, вона спокійно. Нас на одній машині виходила така п'ятсот тисяч.
Ще раз підтверджую, для експертів, такі резини п'ятсот тисяч кілометрів виїжджають.
Але це колесо коштує певних моментів, але воно, воно того варте.
Ну, а як? Так, так. От така, от така інформація. Якщо